Вітаю. Українці, яких позбавляли всі 30 років критичного мислення, навчились заміщувати критичне мислення підозрілістю. Я от в ефірі одного із каналів висловлював це спостереження, що українці, не маючи можливості бути критичними, вони є підозрілими. Ну, слава Богу, хоч підозрілі. А то, знаєте, коли надивишся щось в якомусь серіалі і думаєш, що оце воно так і буде, то це вже ні критичного мислення, ні підозрілості. І в результаті маємо те, що маємо. Поясню, критичне мислення, я зараз перейду до угоди про сторічну співпрацю, там ми з вами розглянемо, як українська підозрілість і критичне мислення спрацювало разом. Так от, критичне мислення – це тоді, коли у вас є якась інформація, достатня для висловлення сумніву щодо того, що там є. А так якщо у вас інформації цієї немає, то у вас замість критичного мислення є тільки сумнів, який ні на чому не ґрунтується. Так от, коли я подивився на угоду про сторічне співробітництво, у мене, як просто у звичайну людини, яка не наділена поки що ніякими повноваженнями, виник сумнів. Сумнів, але сумнів раціональний про те, що сторічна угода може дійсно виконуватись. Ну, які угоди виконуються 100 років? Для чого це все? І у мене закрались такі підозри, що це більше для піару. Ну, хто складає угоди на 100 років? І от, ви знаєте, в газеті «Дзеркало тижня» виходить сьогодні публікація, чи то це вчорашня публікація, де є ось такі слова. Сторічна угода є ініціативою Лондона. Тобто, виявляється, сторічну угоду ініціювала не Україна, а виявляється, що це Лондон ініціював. І що? Проект розпочали консерватори, а лейбористи привели до остаточної реалізації. Тобто ми розуміємо, що там лейбористи і консерватори, вони між собою борються, щось схоже на те, як республіканці і демократи в Сполучених Штатах Америки, там свої тут тьорки є. Так от виявляється, що вони обидві ці сторони, які борються в основному, погоджуються, що така угода має бути. Цікаво, чим же вона важлива? Навіщо цей документ британцям, запитує автор статті, для чого воно? Так ось, практично всі співрозмовники «Дзеркала тижня» одностайні в тому, що Лондон так підвищує свій статус у прем'єр-лізі великих геополітичних гравців і намагається продемонструвати, що він по праву претендує на роль лідера в регіоні Східної і Центральної Європи. Дивно. Ти думаєш, що це для нас, що це для нашої безпеки, що це Британія хоче підтримати Україну? Я вчора висловив припущення, що це, можливо, патронат над Україною. Воно так і буде, до речі. Патронат, але з якою метою? Мети то ми не знаємо, хоча там в угоді є враховуючи, сприяючи, розуміючи, погоджуючись. Але, як казав президент України чинний, що все те слова, а слова – це повна ня.
Так от, насправді виявляється, що за тими всіми словами правильними стоїть бажання Британії просто мати домінування на європейському континенті, зокрема в країнах Східної і Центральної Європи. А з ким же британці ну, на перегонах в пануванні? Виявляється, що адже й сповнена амбіцій Франція прагне закріпити подібний статус у Європі. Але Лондон також намагається підстрахувати Київ у стратегічній перспективі на випадок зменшення ролі США в Європі, так і відсутності членства в НАТО. Ну і далі ви розумієте. Тобто, фактично, знову нас з вами дурять. Дурять, підсовуючи нам сторічні угоди, як якісь такі шалені, дуже важливі для українців, такі, які забезпечать нам стабільний, як це кажуть, справедливий мир на 100 років наперед. І сидить середньозважений українець перед єдиним марафоном, кліпає очима і мріє про те, що ось настане цей довготривалий мир. І ось-ось його гарантують нам навіть британці і будуть гарантувати 100 років. Насправді ми з ними вже підписували різні будапештські меморандуми, і воно не спрацювало навіть 25 років. Всі забули, зробили вигляд, що вони його не підписували. Тому не буде цей договір діяти ніякі 100 років. А скільки він буде діяти, я вам скажу, якщо ви хочете <laughs> відповідь. Діяти він буде 5 років. Саме про п'ятирічний термін фінансування України в обсязі не менше 3 мільярдів фунтів стерлінгів там зазначено. Ну, там 3 мільярда. Правда, зазначено, що і далі за потреби, але ми розуміємо, що потребу треба обґрунтувати. Тобто, от написано до 30-31 року 3 мільярда фунтів стерлінгів буде. От до 30-го року буде. А тепер задайтесь питанням, а під кого це зроблено? Під кого це зроблено? Оця підтримка, да ще угода про 100 років, але там про 3 мільярди тільки на 5 років. Не здогадуєтесь, під кого це зроблено? А я здогадуюсь. І думаю, що здогадуєтесь і ви. Так ось, я підозрюю, що угода буде діяти 5 років, а всі інші 95% цієї угоди – це піар. Без піара нет товара. Інколи кажуть, що навіть люди серіали знімають для того, щоб пропіарити себе в суспільстві. Ну, а далі, знаєте, там мине 2-3 роки, та вже за цю угоду всі забудуть. Так завжди буває. Ми всі забуваємо, що нам обіцяли, хто обіцяв, чому обіцяв. І головне, ми забуваємо це тому, що ми, як лопухи, в це повірили. Тому ми відчуваємо вину і намагаємося забути. Але проблема в тому, що забувши, ми знову довіряємо свою долю черговим піарщикам. Телеграм, Ютуб, підписуємось, не забуваємо, лайки, дизлайки вітаються, коментарі також. Не будьте байдужими, бо оце все на 95% піар на вашу нещасну голову.